Привіт!
Ми колектив Срібнянського ліцею та учасники медіафестивалю обласного освітнього проєкту Healthy Food «Здоровим бути здорово».
Хочемо поділитися тим, як ми креативно та смачно впроваджуємо культуру здорового харчування у нашому навчальному закладі.
Для нас здорове харчування – це не лише слова, а щоденна практика.
Ми активно впроваджуємо ініціативи, спрямовані на формування здорових харчових звичок у здобувачів освіти та педагогів.
Якщо ти шукаєш натхнення, заходь до нас.
Ми покажемо, як просто обрати користь.
Кольоровий понеділок. Ми розпочали тиждень яскраво. Класні керівники виготовили інформаційні куточки «Здоров'я на тарілці» та розмістили у класах як інтерактивний простір, де учні дізнаються, як виглядає збалансований обід, що таке тарілка здорового харчування та як скласти свій корисний раціон. А ще педагоги вирішили дати приклад і запустили інтерактивний челендж «Що у тебе в сумці?». Ми показали, що перекус педагога може бути смачним, поживним, а головне корисним. Хтось обрав яблуко та горіхи, дехто йогурт та різноманітні фрукти. А також ми спостерігали справжні міні-ланчбокси, де є овочі, сир та зелень. Цей челендж є прикладом для учнів. Кожен з нас може зробити вибір навіть у перерві між уроками та допоможе оточуючим задуматись над власним вибором перекусів і знайти здорові альтернативи звичним снекам. Було весело й смачно. Вітамінний вівторок. Цей день присвятили знанням і здоровим виборам. Проєкт «Детокс шкільного меню» – це аналіз їжі, яку їмо щодня у їдальні ліцею. Ми досліджували, аналізували, які страви є дійсно корисними, а які варто замінити. Також провели тренінг «Психологія харчових звичок у дітей». Говорили про емоційне переїдання, вплив реклами на підростаюче покоління, важливість режиму у наших вихованців та ділились порадами з батьками щодо харчової поведінки їх дітей.
Майстерна середа – час для дії руками та фантазії. У кейс-стаді «Майстер пакування» ми вчилися, як красиво, практично, а головне екологічно упакувати корисний ланч для навчання та подорожей. На майстер-класі «Корисні цукерки своїми руками» готували смаколики з сухофруктів, горіхів, меду, без цукру, але з любов'ю, як один з варіантів заміни звичних дитячих ласощів. Четвер балансу. Цей день ми присвятили усвідомленому споживанню. В екокрамниці, що приховано в етикетці, ми вивчали склад популярних продуктів, дату виготовлення, терміни зберігання, читали маркування, а також розглядали альтернативи, прості і натуральні. Тепер ми точно знаємо, справжній баланс не лише у тарілці, а й у виборі в магазині. Кулінарна п'ятниця. На завершення творчість і тепло. Ми зібрали рецепти наших педагогів. Так народилася кулінарна книга «Здорові рецепти для наших вихованців». У ній від простих сніданків до оригінальних перекусів і корисних десертів. Усі страви базуються на принципах здорового харчування. Наші класні керівники – приклад. Вони підтримують здорове харчування, діляться власними рецептами, харчуються разом з учнями, обирають здорову їжу щодня. Ми за розумну їжу, чисту воду, енергійне тіло, щасливу голову.